Там ворог йшов на Баштанку, то батько був якраз знаходився в Казанка, ПГТ Казанка, і я потелефонував йому і кажу, у вас є хоча б там танк, чи далі є танк? Казав, нічого немає, у нас тільки зброя по 4 рожка, і ми... Ну, він кинув слухавку, але не положив, не відключився від дзвінка. Я все чув, і я відчув таку слабкість, ну, навіть зараз моторошно трошки, що я вже можу не побачити батька. Ну, склалося дуже, ну, як склалося, там, коли вже побачив в телеграм-каналах, що колону розгатили, то він одразу через, ну, десь вже на наступний день він перетелефонував, тому що, ну, тобто це такі моменти, коли ти... Це все відбувалося, коли ми якраз будували сховище, був настрій такий, що у нас все виходить, що ми там і все дроти привезли, ми там все, і тут такий телефонний дзвінок, просто що, ну, мене трошки... Але я розумію, що я чоловік, я маю бути сильним.